З Євангелія від Марка. Того часу, як Ісус вирушав у дорогу, один підбіг, впав на коліна й запитав Його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з малих літ». Ісус же, поглянувши, полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригніченим, бо мав багато майна. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, хто має багатство, увійти у Царство Боже». Учні були вражені тими словами, а Ісус знов у відповідь каже їм: «Діти, як важко увійти в Царство Боже! Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: хто ж тоді може спастися? Поглянув на кожного з них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Тут Петро почав говорити йому: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». Ісус промовив: «Воістину кажу вам, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дітей, чи полів заради мене і заради Євангелія, і при цьому не одержав би в сто разів більше вже тепер, у цей час, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і полів, разом з переслідуваннями, а в майбутньому віці вічне життя».